В нашому тілі є центр, в якому знаходиться причина всіх наших бажань. Якщо ми будемо знати, що це за 4 основні бажання всіх людей, ми будемо знати, як їх задовольняти. Сьогодні ми розберемося, і мова піде про муладхару чакру. Намаскар, дорогі друзі! Було проведено опитування, в якому взяли участь сотні людей. Задали одне єдине запитання. Що ви хочете? От подумайте, зазирніть до себе в глибину і зрозумійте, що ви хочете. Як думаєте, яка була відповідь? Було багато різних варіантів відповіді. Хтось хоче заробляти багато грошей, хтось хоче міцного здоров'я, хтось хоче багато друзів, хтось хоче, щоб сім'я була міцна, хтось хоче поїхати на відпочинок кудись. Так? І багато різних, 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 різних бажань. І потім ці сотні людей провели аналіз і поділили ці всі відповіді на категорії. Як думаєте, номер один бажання, яке всіх об'єднувало? Яке оце бажання, яке всіх об'єднує? Спокій. Ми всі хочемо спокою. От щоб не було жодних думок, не було жодних бажань, не було жодних занепокоєнь, не було цієї метушні. Ми хочемо просто спокою. У всіх у нас закладено це бажання вищого. І не просто спокою. Йоги це пояснюють так. Розширити свою свідомість максимально, злитися з абсолютом і досягти цього фінального спокою. В кожному з нас є зерно. Неважливо, чи ми медитуємо, чи ми не медитуємо, чи ми робимо духовні практики, чи не робимо. У всіх в нас є це зерно. Чому нас так притягує ці знання духовні? Муладхара чакра вміщає в собі 4 пелюстки. Ви бачили, чакри зображують там в формі пелюсток, в формі лотоса. Так? І от кожна чакра має різну кількість пелюсток. Муладхара чакра має 4 пелюстки, які символізують всі наші прагнення. Оці от 4 прагнення, які має кожна людина. Перше, це називається кама. Бажання грубих об'єктів. Бажання насолоджуватись грубими фізичними об'єктами.
Тобто, що це таке? От мені хочеться поїсти, попити, поспати, щоб я був в безпеці, от, щоб в мене в фізичному плані все було добре, щоб я не помер, щоб підтримувати моє існування, там, продовження роду і так далі. Отак. Взяти от тварини, вони на рівні розвитку кама. Їм тільки це потрібно. Взяти вашу собаку, чи кіт, чи хто у вас там вдома, чи попугай. От що йому потрібно, щоб бути щасливим? Або цьому от моху, що йому треба? Що цьому дереву треба, щоб бути щасливим? Так? Потрібно, щоб була їжа. Ви собаку свого нагодуєте, він буде довольний. Дати йому води, він теж буде довольний. Захистити його, щоб він відчував, що він в безпеці разом з вами. Так. Дати йому якесь там місце, що він собі побавився, якусь ігрушку, він буде бавитися, ви будете давати йому їсти, він буде там в безпеці себе почувати, і все, більше йому нічого не треба, він щасливий. Собаки, в принципі, і так щасливі, що б ти йому <laughs> не даш. От природа, от рослини, тварини, вони на рівні цьому знаходяться. Їм для щастя потрібно тільки грубі фізичні об'єкти. Далі йде по рівню еволюції, <clears throat> йде артха. Артха – це психофізичне бажання. Тобто бажання насолоджуватись психофізичними об'єктами. Артха також розшифровується як гроші, так, якоюсь мірою. Тому що якраз гроші дозволяють нам ці от бажання наші задовольнити. Чи якийсь ресурс, чи щось, що нам дає. Допустим, що таке артха? Ми не хочемо просто поїсти, а ми хочемо поїсти дуже смачно. Ми хочемо поїсти в хорошому ресторані. Ми хочемо доторкнутися до якогось мистецтва. От ми хочемо щось уже більше, так? Ми не просто хочемо пересуватися з одної точки в другу, ми хочемо на хорошій машині пересуватися. Так? Тобто ми не просто хочемо там жити, просто щоб у нас там був дах над головою. Ми хочемо жити в комфортних умовах, ми хочемо якихось досягнень, ми хочемо від цього фізичного світу більше. Нас не задовольняє базові потреби, ми хочемо більше. І ми от багато людей от прагне задовольнити оцю от артху, це от бажання, яке є. Хочеться побільше від цього світу. Так. Більше досягнень, більше всього. Далі наступне це є дхарма. Це психодуховне бажання. Тобто ти хочеться ще більше, це абсолютно теж новий рівень. Коли ти розумієш, що ти базові потреби задовольнив, там безпека, там їжа, вода, все в тебе є, є де жити, тобто одяг є, все нормально. Ти переходиш далі. Ти хочеш задовольнятися вже на психічному рівні. Ти хочеш вже набагато більше.
Коли ти розумієш, що ці всі матеріальні досягнення, матеріальне накопичення, все, що є у мене, воно ніякого значення не має. Воно добре, що є, але не приносить мені оцього задоволення глибинного, не приносить. І не принесе ніколи матеріально. Ми йдемо далі. Що таке дхарма? Психодуховне бажання. Наприклад, нам хочеться якогось екстриму, хочеться стрибнути з парашута, хочеться бути в максимальній концентрації, бути тут і зараз. Хочеться досягати досконалості в своїй професії, досконалості в спорті. Хочеться відчути оцей стан потоку. Цей стан потоку, що я роблю все правильно. Я знаходжуся максимально тут і зараз. Я слідую своєму призначенню. Так? От для чого люди займаються екстремальним спортом? Для того, щоб відчути максимальну концентрацію тут і зараз, що я от тут, я от проживаю цей момент, я проживаю цей момент з насолодою. Просто люди займаються медитацією, вони теж відчувають цей ефект, коли ти помедитував, і в тебе такі от концентрація, зібраність, ти тут і зараз, ти розумієш, що тобі робити, куди тобі йти, от така от чіткість в голові настає. Люди того медитують на початку. Тобто нам хочеться вже вищого задоволення. Матеріальне нам вже не приносить того. Ми хочемо йти вище, вже психічне задоволення ми хочемо отримати. Ми хочемо... От скрипаль грає десятки тисяч годин для того, щоб дійти от до цього от вершини, оцього от досконалості. Так. І ми прагнемо, чим би ми не займалися, ми прагнемо до досконалості в тому, чим ми займаємося. Ми прагнемо довести це до мистецтва. І коли ти розумієш, що ти досяг мистецтва, ти досяг оцього от вершини здібності, ти тоді отримуєш це неймовірне задоволення. Але є і вище задоволення. Ще вище стоїть мокша. Мокша – це чисте духовне бажання. Бажання духовної самореалізації. Бажання спокою. Бажання оцього спокою, злиття з вищою свідомістю і спокою. Коли ти розумієш, що все ти вже зробив, всі проекти позакінчив, от нічого ти абсолютно не треба. Ти сидиш, думаєш, що мені потрібно, що мені хочеться. А бажань вже не так багато і є. І одне бажання стає домінантним.
Бажання духовної реалізації. Бажання цього фінального спокою. Спокою в нашому розумі. Це як люди, які виходять на пенсію, от вони думають, от скоро вийду на пенсію і все, і буду жити, як собі захочу. Так. Або там оцей проект я взяв, от, дороблю цей проект, от все автоматично гармонізується, все складеться і все, і тоді вже поживу, як я захочу. Так. Але правда в тому, якщо ми опираємося на щось фізичне, на щось тимчасове, тому що матеріальне воно апріорі тимчасове, тоді наш оцей спокій, він буде тимчасовий. Наше щастя, якщо ми опираємо його на якісь матеріальні речі, воно буде тимчасовим. Якщо ми хочемо вічного спокою, вічного щастя, тоді нам потрібно шукати опору в вічних речах, в духовних речах. В матеріальному ми ніколи цього постійно спокою не знайдемо. І оце от мокша, це бажання духовне. Так, чисто духовне бажання. Нам хочеться возвиситися, нам хочеться досягти цього спокою. От воно рухає нас насправді в медитації, і саме це бажання заставляє нас шукати ці духовні знання, дивитися наш канал, черпати цю от мудрість, так? Для того, щоб зрозуміти, як туди прийти. І йога – це шлях від найгрубшого до найтоншого. Оце і є йога. Так? І в нашій традиції, чому я її так люблю? У нас є такий принцип, який називається Атма Мокшартам Джагат Хітаяча. Атма Мокшартам означає власна духовна самореалізація і Джагат Хітаяча – служіння усьому світу. Тобто ти не тільки прагнеш самому досягти реалізації, самому досягти якоїсь вершин в практиці. Ти хочеш допомогти іншим живим створінням досягти також цієї реалізації. І ти і сам рухаєшся по шляху, і ти допомагаєш іншим. Наш гуру казав, що це дуже егоїстично прагнути духовної реалізації, не дивлячись на тих, хто біля тебе є. Тому що нам потрібно разом йти. Тільки колективно ми зможемо змінити світ. Тільки колективно ми зможемо зробити щось велике. Тому, друзі, давайте об'єднуватись, давайте робити разом медитацію, тому що корінь до задоволення всіх наших бажань, до постійного цього щастя, він знаходиться в медитації.
Абсолютно кожен може досягти реалізації самостійно. Ви сідаєте в медитацію мінімум двічі на день, ранку і ввечері. Так? Ми співаємо кіртан для того, щоб підготуватися до практики. Робимо хорошу медитацію. І ми самі поступово починаємо розуміти, розбиратися у цих причинах, задаватися питання, чому я це роблю, і знаходити відповідь. Друзі, бажаю вам гарної медитації, тому що саме вона допоможе вам задовольнити оці всі наші чотири сфери. І кама, і дхарма, і мокша, і артха. Всі будуть задоволені, друзі. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.